Доброго ранку, Всесвіт. У нас учора був такий буревій, такий шквальний дощ. Зараз вийшла подивитись, чи не поламало щось. Так, перчики стоять. Ой, а ось помідор зламало. Ой-ой-ой. Так, ну що це таке? Ай. Це хай стоїть, обрубочок його. А цей водичку да спробую його знову прикопати. Так, ходім зі мною. Ой, ось поламало. Ось погнуло. Ну тільки погнуло. Не по... Ой, чи зламало. Щось хрустить. Не буду чіпати, мабуть. Так. А ось зламало. Ой, впав і все. Вже і підв'яв. А, все, зломаний. Так. Дві втрати. Ці стоять. Ну що ж, будемо вкорінювати. Живці ж вкорінюють люди. Тут нічого не зламало, бо воно маленьке. Піду подивлюсь на той город. <laughs> Це в мене город номер 2. А в мене ще є город номер 1. Перший. Так, іду, дивлюсь. Так, ну тут малесеньке все. Дівчат. Ой, ну що кричим? Чого кричимо, пухнастики? І кричить, як мене не бачить. Ага, і кричить, шукає. Зараз прийду. Ніяк не можу трояндочку поприскати, бо <laughs> тільки хотіла вчора, на тобі дощ такий. Ну, зато тлю всю змив. Поприскаю, поприскаю, як вітер трошки вщухне, обов'язково поприскаю. Так, огірочки стоять, хитаються, бідні. Не стоять. Ой, все позабризгувала, салатик забризганий. Нічого.
Оно ось. Ой. Ставлю огорожу ось тут, щоб не наступили ненароком. Бо воно ж тільки зійшло, ще його толком і не видно. Надо якийсь. Ага, шиферину положу. Положу шиферину, щоб не зносило. Отак от. Так. Ну що тут? Які тут втрати? Ніяких. Ой, є. Ой-ой-ой. Ну, найвисокий сама кукурузка погнулася. Так, трошки пізніше її поправлю. Ой, а чого пізніше? Чим би його пропнути та? Чим пропнути? Є ось кирпичинка. Зараз я підпру трошечки. Ой. Отакої. Так. Стій. Стій, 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 не падай. Не падай. Так, да. Всі поваляло. Всю кукурудзу. Ось. Вся лежить. Ай-ой-ойчки. Так раділа, що вона в мене вже піднялася, вона на тобі лягла. Лягла. Так, то я її підпну чимось. Хай вітер стухне. Вся, так, лягла. Вся кукурудза. Ай. Що ти? Вітерець такий дуже-дуже. Дуже-дуже. Кабачки стоять, що з ними? Нічого, їм добре. Тут огірочки, ну, не зламалися поки. Але вітер дме, дивіться, як. Боже. Холодок погнуло, поламало трохи. А чого ти там кричиш? От в мене кішка, говорушка, називаємо її. Тільки я десь з її <laughs> обзору діваюсь, і вона давай верещать. Кричить, зове мене. Ще <laughs> вчора тільки пробалакала, що може вже палку витягнути з катальпи, бо наче ж укорінились, стоїть гарно. Боже, як добре, що я її не висмикнула. Оце б у мене і катальпа лежала. Єдина. Тут все стоїть ще.
Ой, іду, іду до дитини волохатої. <laughs> А в мене вона не одна, а в мене їх ось скільки. Ой, третя, куди ти побігла? Іди сюди. Іди, іди пригай. Лалусік, лалусічок. І ці кричать: чого ви кричите? Зараз, зараз прийду додому. Ну, моя гарнуня. Ти чого кульцісь? Ти чого кульцісь? Ось, тройко волохате. <laughs> Йду додому, йду. Іду. Тобі на вулицю не можна. Тут мокро.